Так, перша плотвичка пішла. Кунідзе. Доброго дня, шановні колеги. Радий вас бачити на своєму каналі. От, як можете бачити, ми сьогодні висуваємось на такі секретні риболовні місця. От, йдемо на заплаву. От, рибаків, пінгвінів мільйон. Вже друга година. От, я тільки вибираюсь на рибалочку. Не знаю, піду пошукаю рибку. І що вже знайду, то вже побачите або не побачите далі. От, це мій перший вихід на заплаву в цьому році. От, сьогодні в нас, якщо не помиляюсь, друге січня. І будемо щось пробувати. Взяв з собою безмотилочки. Будемо далі якось е, просувати е, цю безмотильну тему. От, і будемо шукати якісь, е, якісь цікаві рибки. Бо перший лід у нас, як бачили, був такий собі. От, наловили дрібного окуня. Його хіба що тільки на жерлиці ставити. Там повідпускали майже всього. Взяв тільки декілька штучок, щоб кота порадувати. От. І хочеться вже щось, щось більше посовати. От, тому якось так. Рибацюг багато. Там вся маса основна вже на самій заплаві. От. Підемо десь в сторону ямок. Лід вже мав бути, в принципі, непоганий. Ну, зараз будемо шукати. От, будемо виходити на лід і дивитися. Так що підписуємось, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, як у вас зараз справи з льодом. І будемо вже йти на тверду воду.
Ну що? Колись один місний розказував, що там нормально по першому льоду відловлювався. Але в нього, бляха, по цьому, по оснастках, типу чортики такі, півтора грама. Такі здорові. Може і так. Може і так. Так. Це чиї твої лунки оце йдуть? Я бистренько зараз обловлю. Якщо щось буде, це вже дубова замерша. Бемс. Проб'ємо на чортика, а там далі будемо бачити.
Бере щука. Ну, мотиля ловити, хлопці.
Ж тільки першу проводку роблю.
Ні, на мотиля.
Ні, на безмотилку.
Що, нема мотиля у вас?
Ні, немає. Наша мотиля, якщо воно на без мотиля клює.
А?
Наша мотиля, якщо воно на без мотиля клює.
Я не хочу брати.
Не хоче? Як так?
А які що?
Такий вольфрам, чортик. Петя, ти жерлиці ставиш? Більше не будеш ставити? Плотвичка якраз такого розміру. На жерлиці. Чую, щось підбиває з першої проводки. Був якийсь загибчик невеличкий.
Щось. Таке відчуття, що просто рибу черкаю. Б'є, б'є, але не січеться. По зубах. Не хоче, не хоче вона. Чортик зацепився за лунку. Був окуньочок. Чортик в лунку вдарився. І все, і до побачення, окуньочок. Тут вже мільче. Окуньочок. Да, чортик на заліві — це імба. Без чортика на залів не виходжу. Ладно, будемо шукати рибу. Поки що скручу. Це все. Окуньочку відпускаємо. І пливе. Будемо шукати свою гарну якусь рибку. Ну, трошки більший. На старій луночці. Що ви? Що там на ямі нічого? Чи не були там?
Ми були оце на ямі, то маленька плотва густіра, як тільки опускаєш мормишку, клює.
Ага.
Невеличка, але постійно.
Ти щось. Щось шукати.
Вона тільки тут високо бере, вона високо стоїть.
Я гляну, хто тут останеться.
От десь отут вона, коротше, починає брати.
Тут я прийду через півчаса.
Типа десь з пів метра від дна. Типа такий вітер не завжди рівномірна проводка. Ну, типа, зробиться. Звісно, плотвичка. Ідемо, пройдемося в містяках. Добре, і що воно клює трошки? То точно. Добре, що воно ловиться, не ловиться? Що кажеш?
Я вон дві штуки на, на стоячку, але трохи дьорнув і цепанулося, і все, і перестали на стоячку.
Ага.
Хлопці вон там щось на стоячки клювало, дзигало, але зараз вони десь відійшли щось збирав.
Ці.
Де?
Я просто не хочу сильно, знаєш, шуміти, то я думаю, може десь до знайомих на лунки, типа, сяду, щоб цей, щоб не бити, ну.
Ні-ні, що, що мені точно. Так, головне, головне, що тут не стукати.
Та понятне діло, то я може по ваших лунках пройдусь. Що тут по глибині два плюс? Да, два плюс. Десь. Плюс-мінус. Ого, як високо. А що тут взяла? Високо беруть. Десь сантиметрів.
Вони тут якось скрізь стоять, і з дна самого, і біля дна, і високо.
Ну, типу, це прям дуже високо взяла рибка. Ну, я пам'ятаю, як колись, типу, ловили на цих місцяках. То тако, типу, одна-дві холостих проводки і все, і типу, переходиш. Ну, тут рельєф цікавий. Рельєф тут цікавий. Надо її шукати. Піти туди, піти сюди. Бачу якісь лунки. Не знаю, провіримо.
Тут глибше. Був підбивчик.
Яких ми
Зараз. Маленька. Підлящик. Так, перша плотвичка пішла. Тоже високо взяла. Зразу під рукавицю, щоб ніхто не бачив. Ах! По зубах комусь дав. Хорошому.
Плавне покачування. Плотвичка взяла. Так, ідемо далі. Тікла. Рибка.
Окунідзе. Впакував того чорта. Це він влупив. Чисто таке окуньове місце. Глибина. І він влупив.
На що ловите? На чортика чи на?
Чортик.
А?
Чортик.
На чортик, да?
Да, такий довгенький.
А я, блин, отам, ну така мелочь, блин, уже. Я вже не ловив нічого.
А де мелоч, кажете?
О, тут.
Під цим.
Там сидить. Такий як мізинець. Я й трошки більше взяв.
Тоже на чортика.
Беремо.
Пів метра глибини. І стоїть рибка. Ну, може, до метра десь.
Прижимчик. Такс. Так, ну що, збираємося вже додому. Вже, як можете бачити, народу майже нема. І ми вже будемо йти. Вдалося половити сьогодні трошки рибку. Знайшов я плотвичку, декілька окунців зловив на чортика. Рибки не прям багато, але там якихось штук п'ятнадцять зловив. От, в принципі, не такий вже й поганий результат, як е, на те, що вийшов там після другої години тільки на лід.
От. Трошечки походив, поспілкувався з людьми. Ну, таке, трошечки ловиться. От, основне це знайти рибку. Та я думаю, як і завжди. От, знаходиш рибку, ловиш. Не знаходиш, просто собі лазиш. От, так що всім ще раз дякую, хто дивився це відео. Підписуємось, ставимо вподобайки. От, пишемо коментарі, бо коментарі допомагають просувати відосики. От, і вже завтра вийду знов на риболовлю. Напевно, що сюди. Будемо шукати якусь рибку цікавішу розміром. Сьогодні дві такі гарних плотвиці зійшло майже в лунці. Ну, під лунку я вже побачив, бо лід був прозорий в тих місцях. От. І, в принципі, зловив декілька непоганих окунців. Може, потім кадри якісь ставлю. От. Тому всім дякую і всім пока. До нових зустрічей.